Починаємо роботи на грядках. Все позаростало, цибуля пробилась. І всім доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас сонечко, добре. У нас тут трошки холодніше, ніж в Київській області і в тих регіонах Чернігівської області. Да, пізніше цвіте і тепліше, але трохи все розпускається. Зараз буду підготавлювати грядку. Цю грядку буду підготавлювати під редиску, посію. І тут вже будуть огірки посіяні. Посаджені будуть. А тут буде морква. Ще ніхто нічого не орав, ніхто у нас ще не садить, бо я дивлюся по відео, там у всіх людей, ну не всіх, а в некоторих регіонах вже навіть картоплю садять. А у нас так. Будемо вносити добриво, будемо пересаповувати. Цибульки де треба дотикаємо. Буде щось рости. Ну, ось грядка посіяна морквою, тут посіяні огірки, редиска і натикана цибуля. І зараз буду отут тикати ще цибулю. Тиканка. От на сьогодні все. Цибулю посадили, огірочки посадили, посіяли. Редиску теж посіяли. Зараз цибульку проливаємо. Ще можна пролити чесночок. Ось такий у нас чесночок в клубниці. Полуниці. Полуниця. Була посаджена в прошлому році восени. І прийнялося воно.
А там буде теж щось сіється. Буде в садулі, в огороді. Музика співала. А оцей часник якийсь, оцей такий рясний, це мені за границі привезли. То ли з Індії, то ли десь оттуда, коротше. Побачимо, що з нього виросте. Імпортний. Отак починається і ранок, день і вечір. Це вже вечір. Посадилися, отсіялися. Ну, картоплю ще ми не садимо, бо у нас рано. А цим принесла вони наказані за одної барині, яка хоче вічно десь побігати, порвати все і втікти. То тепер всі наказані. Приносила їм зілля, кидала, їли. А це, думаю, зварю їм картоплі. То зварила картоплі. Комбікорму туди і вперед. Це точно, що не мала баба клопоту, купила порося. Недаремно ця присказка є. Це отак і я. Зараз ще покормлю, трошки з ними побуду, щоб привчалися до мене. І піду в інкубатор яйця перевертати. Закрию дівчуль. І на цьому день завершу. Ростуть блецики. А ну ша. Бонечка. Побачимо, який це Бонечка виросте він з яйками. Карапуз он себе теж добре почуває після кастрації.
Драка. Що мені з нею робити, з цією баришнею? Хоч на привязь. Ось о. Прийшла уже. Заноза. Добре, друзі, дякую за перегляд. Всього вам найкращого. Головне, щоб мир наступив в Україні. Все буде Україна. Слава героям, слава Україні. До нових зустрічей.